Ось тут, на цій ділянці, ви можете побачити трьохрічні саджанці гінкго дволопатевого. Наступного року ми їх плануємо висаджувати у лісовий масив Червоноармійського лісомисливського господарства.
Тему своєї наукової роботи школярка Дарина Кулібаба обрала, дізнавшись про унікальні властивості гінго від наставників, працівників Баранівського лісгоспу.
Ось такий приріст дали ці саджанці гінкго за цей рік. Це приблизно довжина приросту. Гінкго дволопатеве зараз входить до складу багатьох медичних препаратів. Позитивно впливає на роботу серцево-судинної системи, покращує еластичність судин, а також покращує пам'ять. Буде підростати нове покоління, буде підростати саме онук.
Перспективним на найближчі роки є саме отримання сировини для фармацевтичної промисловості, зазначає юний науковець.
От тому
Здійснювати дослідження Дарині допомагали товариші зі шкільного лісництва. Своїм досвідом ділилися фахівці підприємства. Вирощування садівного матеріалу з насіння виявилось успішним.
довжина приросту коливається від двадцяти і більше сантиметрів. Ну, навіть цей приріст, можна сказати, є більшим, ніж має бути і як зазначається у науковій літературі. На території Червоноармійського,
Робота вихованки паростка вирізнялася з-поміж інших учнівських робіт на всеукраїнському зльоті шкільних лісництв не лише своєю ґрунтовністю, а й актуальністю теми.
Червоноармійського лісомисливського господарства. Так як там на Україні для нього, до нього ще не пристосувалися ні.